Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі «Все про все із Світланою». Сьогодні я вам пропоную ще одну дуже смачну страву, яка називається котлети з консерви в маслі. Це дуже швидка страва у приготуванні і на той час проста, якщо у вас є в холодильнику от така баночка із консервами в маслі. От зустрілася мені в моєму холодильнику така баночка і вирішила приготувати такі котлетки разом з вами і поділитися цим рецептом, дуже цікавим рецептом. Я не раз зробила такі котлетки, але із картоплею я їх ще не робила. Завжди робила із рисом. А сьогодні знайшла рецепт, в який входить ще такий інгредієнт, як відварена картопля. Тож, розповідаю, бо вже працюю і вирішила з вами поділитися. Думаю, ну чого ж я такою стравою не поділюся із своїми друзями. Тож, вирішила зняти це відео. Для цього рецепту потрібно взяти одну баночку консервів у маслі. Я воду відцідила, осталося тільки сама рибка. Також дві великих картоплини я відварила і потерла на тертушці. Також один стакан рису я відварила, відцідила і сюди помістила в мою мисочку. Також одна морквина і одна цибулина я обжарила на олійці і додала сюди до моєї маси. От через те вона вийшла оце такий рис такого кольору. Морква, цибуля обжарене. Також я зараз буду змішувати усе оце в єдину масу, формувати котлетки і панірувати у цих паніровочних сухарях. Тож, все оце висипаємо в одну посуду і будемо формувати мої котлетки. Так що, вибачайте, що все так спонтанно, як кажуть, вийшло, тому що не думала знімати відео, а тоді, думаю, поділюся таким рецептом. Можливо, хтось і приготує, і мій рецепт стане в пригоді У когось і буде смачною вечерею чи сніданком. Так, зараз оце перемішую, солю, перчу за смаком. Які ароматні спеції ви любите, то сюди кидайте за смаком. І будемо формувати котлетку і жарити на олійці. От такі в мене чудові вийшли котлетки, подивіться. Дуже гарні. От такі. Я їх буду зараз панірувати у сухариках і обжарювати на сковорідці. З цієї кількості в мене вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 10 котлеток. То це чудова вечеря чи обід для невеликої сімейки. Дивіться, які гарні котлети. І з допомогою картоплі вони стають такі без яйця, саме основне, бачите? Дуже такі гарні. Тут же ж, як кажуть, у крохмалю багато картоплі. І вони через те от такі дуже держать форму гарно. Спресовані і дуже-дуже такі гарні котлеточки. Зараз уже моя сковорідка накалилася, і я їх буду виложувати на сковорідку, на олійку і смажити. Дуже чудовий рецепт. Я раніше готувала такі котлети, але туди додавала яйце, необжарену цибулю, без моркви, і вони в мене зовсім іншої були форми. А це я ще їх і не куштувала, але бачу, що вони вже які гарнесенькі. Дивіться, які дуже чудово виглядають. Так. А якщо котлетка виглядає зразу чудово, то вона буде і гарно. Дивіться, які паніровочки, дивіться. Дуже гарні. Так що зараз я їх обсмажу на олійці до золотавого кольору і будемо з вами дегустувати такі смачнючі котлетки. От гарнюні. Зустрінемося трошечки пізніше. От такі в мене вийшли котлетки із консерви в маслі. Дуже такі гарні, форма гарна. От зараз продегустую. Вони схолонули. Дивіться, які. Дуже такі пухкі. Я вам кажу, що із картоплею.
Смакота. Із картоплею це дуже смачно. Неперевершено. Приготуйте, будь ласка. Бачите, кусочки консерви, кусочки от картопельки, рис. Також, як де так попадається, вон і морковка, такий яскравий колір від моркви, цибулька прожарена. Дуже смачно. Так що приготуйте, це дійсно дуже смачна страва. Смачно, дуже смачно. <clears throat> Рекомендую приготувати. Не пошкодуєте. Так що із сметанкою, а можливо, і з кетчупом чи соусом, це дуже-дуже смачно. І буде, як і перша, і друга страва, тому що тут є і рис, є і картопля, і в той же час і рибка наша. Дивіться, які пухкі, дуже смачні. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому сподобався цей рецепт. Поживна у зимовий час страва і дуже, як кажуть, без всякої хімії і шкідливих домішок. На цьому я закінчую своє відео. До побачення, до нових зустрічей. Ще буде дуже багато смачних, корисних і поживних рецептів. Я вас цілую, люблю, ваша Світлана. До побачення!